Вітаю, шановне панство! Сьогодні я хочу показати вам книжку, яку купила місяць тому і на купівлю якої я не витратила ані копійки. Як я це зробила, зараз я вам все розкажу. На сайті Якабу під час реєстрації у вас з'являється власний кабінет. В цьому кабінеті ви можете відслідковувати стан свого замовлення, створювати списки книжок, які б хотіли купити, а також там є розділ «Мої рецензії». За одну рецензію Якабу платить вам десять гривень. Чим більше рецензій, тим більше книжок. Бонусними грошима ви можете розраховуватися за свої замовлення, а також зверніть увагу на пересилку. Її також можна сплатити бонусними грошима. Для киян існує функція самовивозу. Ось в такий спосіб я купила книжку. Раджу ним скористатися, а також читати книжки з задоволенням. Далі буде. Зверніть увагу на інфобокс, там є посилання на акційні книжки та бонуси. Приєднуйтесь, підписуйтесь, ставте лайки. Па-па!